Наш рід Андрій М'ястківський. Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, чорнобривці, сині волошки. Навіть маленьку качечку утінку вишила. Що це буде, нене? Питає Андрійко. Українська святкова сорочечка для тебе. Чому українська? Допитується Андрійко. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А наша земля зветься Україною, і ти маленький українець. А ти, мамо? І я українка, і тато, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти. Україна, як наша рідна хата, яку треба любити і берегти. З Днем родини вас вітаємо!